Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Для нашої молитви ми знову візьмемо думки митрополита Андрея. Наступну думку, яку він висловлює в своєму трактаті «Як будувати рідну хату», вона звучить так. В устрої Батьківщини, мабуть, найважливішою справою буде запевнити громади якнайбільшу свободу. Це, по суті діла, те, що наша Україна провела напередодні двадцять четвертого лютого, верніше за кілька років навіть може, це так звана реформа про громади. Коли громадам, містечкам, селам надали більше свободи. Тобто їм дали можливість самим, в більшій можливості самим управляти своїми ресурсами. Саме про це говорить митрополит Андрей, що кожна громада, кожна спільнота, вона має бути вільною в своєму управлінню. Не в тому, що вона повністю вільна, але в тому, що вона має мати набагато більше свобод. Чому це так важливо? Бачите, Україна є е, великою державою, територіально. І кожен регіон, він якийсь особливий. Тому що там проживають які, е, люди, які мають сформовані свої якісь бачення, традиції. Е, цей регіон може бути, мати якісь свої природні особливості. І, наприклад, те, що може розвиватися на заході України, на сході України, може цього не робити і навпаки. І от саме тому так важливо є, щоб кожен регіон мав оцю свободу розвиватись. Але при цьому свобода кожної громади, регіону, вона не повинна йти всупереч тому, щоб всупереч незалежності і свободи всієї держави. Тобто ось ця свобода, вона покликана для розвитку. Але розвитку такого, щоб, розвиваючи себе, ми розвивали всю країну. Знаєте, це як от дійсно одна велика родина, де в сім'ї є голова сім'ї, там, дідусь, який здатен керувати своєю родиною, давати мудрі поради. Але в нього є там двоє, троє, четверо синів, які мають свої сім'ї. Але вони всі сходяться до свого тата для того, щоб обговорити певні е, вирішення певних проблем, питань.
І батько, даючи свою пораду, дає можливість своїм дітям розвивати свої сім'ї незалежно. Так само в державі є центральний орган управління, який має бачити картину, тобто всієї держави. Але при цьому він має дозволити окремим регіонам, областям, громадам розвиватися в своєму особливому напрямку. Але розвиток, оцей розвиток, він має бути для добра не тільки цього регіону, але й на користь іншим. І тому митрополит Андрей наголошує на цьому, що громади мають мати свободу, свободу у розвитку. І це, напевно, що найскладніше. І, можливо, саме в цьому і є складність центральної влади, щоб давати настільки свободу, щоб це не призвело, так як, на жаль, зараз у нас в Україні це сталося, що деякі регіони захотіли бути незалежними від країни. І як результат ми отримали громадянську війну і отримали те, що чужі, чужий народ прийшов в наш дім забрати наше. Свобода – це свобода в рамках держави, це коли я розвиваюсь для свого добра і добра своєї країни. Регіон, який повстає проти своєї держави, це дуже небезпечно. І тому мудрість влади є в тому, не щоб узурпувати всю владу і все має робитися так, як сказала центральна влада, але в тому, щоб вміти контролювати цю свободу, надавати людям таких прав і можливостей, щоб вони відчували свою свободу, волю, могли розвиватись, але при цьому, щоб вони не, роз... не руйнували країни. Тож на цьому наголошує митрополит Андрей. І це є прохання до всіх тих, хто піде на майбутні вибори, чи депутатські, чи президентські, чи голів міських рад, селищних рад, не має значення. Це є сьогодні звернення до вас, майбутніх кандидатів, майбутніх людей, які будуть здійснювати е, оцю центральну владу у нашій державі. Дайте можливість розвиватись громадам, але при цьому не дозвольте розвалитись країні. Прошу до молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю, цей сьогоднішній вечір, цю ніч, всю нашу країну, кожного з наших військових, які зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу державу. Даруй оздоровлення, швидке одужання для всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими додому усіх полонених. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!